Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу приготувати рулет із лаваша. Сьогодні ми попробуємо приготувати із тунцом. Один лист лаваша я хочу намазати соусом для шаурми. Мені подобається цей соус. Так, ми розмазуємо його по всьому листочку. Так. Так, намазали ми соусом. Тепер посипаємо сиром твердим натертим. Ось так. Так, не жаліємо. Гарно посипаємо. Так. І накриваємо другим листком лаваша. Так. І знову намазуємо шаурмою. І так, намазали ми соусом для шаурми і розкладаємо тунець. Уже подрібнений у мене був тунець. Так будемо зараз його по всьому листу розрівнювати. Так. Так, розрівняємо його зараз по всьому листочку нашого лаваша. І так, тунець ми розклали. Зараз будемо розкладати помідорчик. Ось так, помідорчик будемо розкладати. Так. І так, помідорчики ми розклали і потрусила зеленою цибулькою. Тепер накриваємо останнім листочком. Так, гарненько так придавимо.
І ще соусом додаємо. Так. Хорошо його розмажемо по листочку лаваша. Так. І так, останній листочок намазали і знову сиром. Притрушуємо, ну, уже трішки менше. Притрусимо. Так. Ну, я думаю, достатньо. Ось так. І будемо завертати. Так. Завертаємо. Він трошки порвався. Ну, то нічого, ми потім його в пленочку ще завернемо. Нічого страшного. Ось так от. Чи то він посередині у нас тріснув. Ось так ми його завернули. І зараз у пленочку у харчову замотаємо і покладемо. Ось так іще замотала його в пленочку, рулетик, і покладемо в холодильник, нехай він полежить там хоч би мінімум 2 годинки, а потім я розріжу. І так, рулет уже наш готовий. Він постояв в холодильнику десь 2 годинки. Я його розрізала. Ось такий він має вигляд в розрізі. Я думаю, непогано. Так що можна готувати, можна смакувати таким рулетом. Я думаю, що це недорого, корисно і напередодні свят буде дуже актуально на ваших столах. Так що готуйте. А на сьогодні до побачення, до нових рецептів!